Маємо Андрія Цаплієнка, військового кореспондента, з нами зараз на прямому зв'язку. Я хотів, пане Андрію, доброго вечора вам кажу, почати з звільнення вчорашніх азовців, але тут зараз зачепив пан Синютка цю історію складну. Насправді, от нас минулого тижня вмикався секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов, і коли ми почали говорити про потенційний ядерний удар з боку Російської Федерації, він так навіть нас застеріг, що, ну, можливо, не варто там показувати багато кадрів потенційних е, наслідків ядерного удару, тому що аби не нагнітати істерію, але впродовж останніх семи днів е, ця, на жаль, тема отримала продовження, і е, той самий президент Російської Федерації Путін про це говорить. І ось зараз е, буквально свіже повідомлення Головного управління розвідки України, що ядерний удар, тактичний ядерний удар можливий, і він вплине не лише на Україну, а й на країни Чорноморського басейну, так звані, та ж Туреччина постраждає, Польща. Як ви розцінюєте цю можливість тактичного удару саме зараз, враховуючи те, що ця мобілізація, яку оголосив Путін, ну, по суті, його е, заганяє в глухий кут. Якщо не спрацює мобілізація, то що?
Дивіться, на мій погляд, якраз сам факт мобілізації, факт мобілізації достатньо великої, свідчить про те, що Росія, ймовірно, розглядає, ймовірно розглядає можливість ядерного удару як свій останній козир, останній захід. Тому що, ну, напевно, ви читали в російській пресі, що в указі е, один з пунктів був в публічному просторі е, пропущений, пункт номер сім, там йшлося про, йдеться про кількість е, людей, які в Росії підлягають мобілізації. Обговорювалась цифра в триста тисяч е, мобілізованих, але деякі джерела кажуть, що йдеться навіть про мільйон росіян, мобілізованих до російської армії. Так от, на мій погляд, це якраз засвідчить про е, те, що вони м, якраз уникають, е, уникають можливості завдати ядерний удар. Дивіться, якщо завдавати ядерний удар, то навіщо мобілізувати стільки людей? От навіщо мобілізувати стільки людей, якщо ці ядерні удари будуть завдаватися якраз от е, е, в зоні фронтових бойових дій, якщо ми кажемо про тактичні ядерні удари? Навіщо е, наражати власних людей на е, серйозну небезпеку і вбивати їх власною зброєю? Тому я думаю, що вони просто відтягують цей момент, і вони реально, коли Путін каже, що це не блеф, я думаю, що частку «ні» варто е, е, прибрати з цього семантичного рівняння, і, скоріше за все, це, це є блефом. Але от коли Вадим Скібіцький каже, що можливість такого ядерного удару є, я думаю, що він е, враховує ну, вибачте мені за цей вислів, але е, психічну хворобу Путіна. Це реально хворо, хвора людина. І вся повнота російської влади зараз в руках хворої людини, і ми е, ну, не можемо прогнозувати е, зі стовідсотковою ймовірністю, що він цієї ядерної зброї не застосує. Ми повинні готуватися е, до цього так чи інакше. Тому і з'явилось, на мій погляд, це повідомлення е, Головного управління розвідки.
А як до цього готуватися? Ну, страшне запитання, насправді, але ну, якщо ми зараз живемо в такий час, що треба передбачати, що цей тактичний удар може бути, як до цього готуватися?
Ну, пригадати шкільні, для начала, для початку пригадати шкільні уроки е, цивільної оборони. Ми швидко пригадали те, що те, чого нас вчили на уроках цивільної оборони, коли почались ракетні удари. Ну, так само готуватися до цього. І, ну, реально готуватись морально. Хоча, мені здається, вони вже, знаєте як, вони вже нічим нас не налякають. Ми змирились е, з тією можливістю, що в Україні немає жодного безпечного місця. От ви зараз в студії у Львові, е, я від вас за сотні кілометрів, і ми з вами знаходимося в реально в небезпечних місцях, може прилетіти по вас, по мені, по будь-кому е, в цій країні. Тобто ми всі заручники Путіна, і ми всі в цьому е, так званому е, списку жертв Путіна. Тобто вся наша країна, кожен українець. І це треба усвідомлювати. І я думаю, що більшість українців це усвідомлює. І, ну, десь морально вона заспокоїлась і живе з цим. Тому е, налякати українців ані тактичним ядерним ударом, ані навіть е, балістичною ядерною зброєю, е, ядерною зброєю, яка може бути доставлена за допомогою балістичних ракет, цього вже не станеться. Розумієте, і це просто каже про те, що застосування ядерної зброї, от реально, для досягнення цілей Путіна не зіграє жодної ролі. Тобто він може вбити всіх українців, але Україну не отримає. Тоді виникає питання, навіщо? І знову ж таки відповідь, вона лежить в площині його, я переконаний, психічної хвороби. Це вже буде не застосування зброї заради досягнення якихось цілей, а просто, просто брутальна помста.
От ви сказали про те, що вся Україна знаходиться у небезпеці. Я відкрив мапу повітряних тривог. Ну, зараз майже пів нашої держави червоні. От до Київської області ще не дійшло, але вже Чернігівська, Черкаська, Одещина, Миколаївська область, там буквально десь щойно були оголошені тривоги. Пане Андрій, запитання з приводу обміну полонених. Ну, ми розуміємо, що там багато даних ми не знаємо, нам, можливо, і це правильно, що не говорять. І наскільки для вас це стало вчора несподіванкою, тому що, ну, для більшості це було шок в позитивному розумінні.
Ну, чесно кажучи, я, я мав інформацію інсайдерську, що е, щось подібне має статися, але я навіть уявити собі, собі не міг кількості звільнених полонених і, головне, прізвищ. Прізвищ людей, е, багато з яких я просто особисто знаю. І, і я просто дивився в цей список, е, дзвонив своїм е, друзям, які знаходились там, коли вони, коли люди переходили е, один за одним, е, декого переносили на, на ношах, е, декого вели, дехто був навіть босоніж, дехто був у, у капцях звичайних. І боліло за кожного. Ну, а особливо боліло, звісно, за тих, кого ти знав. І коли от мої друзі опинились тут, на цій території, ну і в Туреччині, я просто, ну, це був, знаєте, це один з найщасливіших днів від лютого.
Скажіть, будь ласка, ще одне коротке запитання. Ну, попри ті всі заяви про мобілізацію, про те, що вони хочуть використати, можуть використати ядерну зброю, Збройні сили України наступають, можна сказати, за розкладом, і далі відбувається наступ, і вже не уся Луганська область підконтрольна окупантам, а, скажімо так, більша її частина, але потрошки відвоюємо. Що на фронті, які ви зараз бачите основні тенденції, що можна би виокремити саме, ну, де є зустріч безпосередньо у бойовим, у бойових сутичках українських та російських військ?
Ну, найважча ситуація зараз на Донецькому напрямку – це напрямок е, е, траси Донецьк-Дніпропетровськ від Пісків і до Карлівки, це південь від Авдіївки. Вони все ж таки тішать себе ілюзією е, росіяни, що вони можуть захопити Авдіївку, і тому намагаються вийти на, е, вийти на Водяне, на Опитне і з півдня вийти на Авдіївку. Але, ну, такі, знаєте, вони, вони це роблять вже кілька місяців поспіль. Вони, якщо просуваються, то, можливо, там метр, кілька метрів на добу, втрачаючи шалену кількість своїх людей. Важка ситуація, важка ситуація, дуже важка в районі Бахмута. Вони підійшли до околиці Бахмута, вони просто тероризують це місто, постійні обстріли, здебільшого по житлових кварталах. Тобто вони просто гатять туди, де, де живуть люди, і намагаються просто через такий терор змусити людей виїхати з міста, ну і українські війська відійти. Так що ситуація от на Донецькому напрямку важка, ну, також важка ситуація на півдні, але от принаймні згідно з тією інформацією, яку я маємо, українці е, трохи просуваються, є успіхи. Е, підрозділи, які там воюють, вони, ну, просять не акцентувати на їхніх тактичних діях, просять не говорити населені пункти, де вони просуваються. Ну, але там просування є, можливо, не таке, е, не таке швидке і не таке серйозне, як в Харківській області, тому що ви уявіть собі, е, Харків – це ліси, лісостеп, а е, Херсонська область – це просто відкритий степ, де все видно, де працюють російські е, розвідувальні безпілотники, де російські спутники бачать все е, скрізь. Тому там, ну, там ситуація складніша для цього, але українці працюють. І головне, от просто, що у людей, знаєте, не зникає така мотивація і воля до перемоги. І от це те, що відрізняє наші війська від е, російських військ. От вони воюють невідомо за що. Або там більша частина цих людей, які воюють, вони воюють за гроші. Їм постійно піднімають зарплати е, і е, постійно е, якби пропонують якісь пільги, е, там гробові, я не знаю, добові і так далі. І, і вони за це воюють, і це єдина річ, яка їх мотивує. Але військові добре знають, що гроші не можуть бути основною мотивацією бійця. Звісно, треба, щоб військові були забезпечені якомога краще. А враховуючи ситуацію в нас в країні, я маю, я хотів би, щоб у наших військових було найкраще забезпечення з усіх прошарків нашого населення. Але це не основна мотивація. Основна мотивація все ж таки це захист власної країни, і люди, які воюють, вони збагнули, що ситуація стає екзистенційною просто, або ми, або вони. Бо вони поставили задачу знищити нас, значить ми маємо знищити ворога і відстояти своє, відстояти своє життя, власне кажучи.